Усім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо пілатес для, скажімо так, лінивих <laughs> на ліжку. Тому погнали! Лягаємо на животик. Піднімаємося на ручках і тягнемо сіднички до п'яточок. Знову на животик. Сіднички до п'яточок. І так і працюємо. Тут у нас працюють і ручки, і спинка, і сіднички, і ножки. І ще пару разів. Лягли на животик. Ручки за голову. Праву ніжку піднімаємо і лівий локоточок. Поміняли сторону. Ліва ніжка, правий локоточок. Працюємо так. Останній раз на обидві сторони. Зупинилися. Ручки за голову. Будемо одночасно відривати ніжки і локоточки. Відірвали, трошечки затримались, опустили. Працюємо. І останній раз. Розслабились, відпочили трошечки. Розвернулися на спинку.
Ніжки підняли, зігнули. Розвели колінця в сторони, стопи разом. Будемо прижимати стопи і вирівнювати. Прижимати і вирівнювати. Працюємо. І останній раз. Розслабились. Знову ніжки вивели вгору. І будемо просто розводити їх і зводити. Розводимо швидше, зводимо повільніше. І останній раз. Відпочинемо трошечки. Попрацюємо трошечки над шийкою і спинкою. Для цього нам треба придвинутися до краю ліжка. Руки на шию. І будемо опускатися, підніматися плечиками. Тут працює ще пресик. Головне повільно все робити. І останній раз. Молодці, ручки вздовж тіла. Будемо працювати тільки шию. Опустили, підняли підборіддя, витягнули вгору до стелі. Прижали до стелі підборіддя. Опустили, підняли, опустили, підняли. Працюємо.
І останній раз. Молодці. Розслабились. Ручки знову за голову. Ніжки зігнули і підняли. І будемо розвертатися на бочки. Ліво, центр, право, центр, ліво, центр, право. Локоточки у нас звисають з ліжка. Працюємо. І останній раз на обидві сторони. Повернулися в центр. Трошки відпочинемо. Витягнемо ніжки, ручки. Тягнемося трошечки. Лежимо на спинці, але нам треба, щоб ніжки наполовину стирчали з ліжка. Ми могли їх згинати спокійно. Лягаємо на спинку, ручки за голову, ніжки підняли трошечки, зігнули. Підняли трошечки, зігнули. Працюємо. І останній раз. Молодці, трішки розслабили. Ніжки зігнули. Розвертаємося на правий бочок і вирівнюємо ліву ніжку. Знову зігнули ніжку. Центр. Розвернулися на правий бочок. Вирівняли праву ніжку. Центр. Ліво. Вирівняли ніжку. Центр. Працюємо.
І останній раз на обидві сторони. Залишаємось в цьому ж положенні і просто розвертаємося на бочки. Право, ліво, право, ліво. Ніжки у нас зігнуті. І останній раз на обидві сторони. Фух, трошки відпочили. Розвернулися на правий бочок, ножки витягнули. Просто піднімаємо ніжки. Вгору, вниз, вгору, вниз. І останній раз. Розвернулися на лівий бочок і піднімаємо ніжки. Молодці. Залишаємося в цьому положенні, піднімаємо тільки праву ніжку вгору, опустили, вгору, опустили, вгору, опустили. Працюємо. Виводимо п'яточкою, носочок натягуємо на себе. І останній раз. Розвернулися на правий бочок і працюємо тільки лівою ніжкою вгору, вниз.
І останній разок. Молодці, розвернулися на спинку, трішки відпочили. Лежимо на спинці так, щоб шийка у нас звисала. Ручки склали, схопилися за локоточки. Ніжки зігнуті. Відводимо ручки назад, повертаємо. Назад, повертаємо. Ніби ми занирюємо наші ручки. Поміняли локоточки ручки і знову продовжуємо занирювати. І останній раз. Витягнули обидві ручки вгору. Тепер у нас права йде вниз, ліва на ліжко. Поміняли. Права на ліжко, ліва вниз. І так працюємо. І останній раз на обидві сторони. Опустили ручки. Розвернемося на животик. Трошечки пройдемо на край ліжка, так, щоб ми могли ручками на локоточки стати. І стоїмо так. Спинку ми прогнули, голову опустили, просто стоїмо. Можна пройтися ручками ще далі і ще більше прогнутися. Вкласти наші груди на підлогу, підборіддя. Молодці, поступово піднімаємося і стаємо біля ліжка.
Праву ніжку ми вкладаємо на ліжко, повністю вирівнюємо. Ліве трошки зігнуте. Стоїмо в такій позиції. Спинка в нас рівна, плечики опущені. Піднімаємо ліву ручку вгору і заводимо її за спинку і намагаємося доторкнутися до правої ніжки. Знову ручка вперед, назад, вперед, назад, вперед. Працюємо. І останній раз. Молодці. Поставили ручку. Нашу праву ніжку просто згинаємо в колінці і повертаємо назад. Згинаємо, повертаємо назад. Працюємо та так. Та так. Спинка у нас при цьому рівна, плечики опущені. І останній раз. Залишили зігнуту ніжку. Ліву ручку відводимо назад і хапаємося за ніжку. Трошки постоїмо так. Відпустили. Обидві ручки за голову. І будемо нахилятися вперед і повертатися назад. Повільно. І останній раз. Молодці. Ручки поставили на ліжечко. Впираємося на ручки, припіднімаємося і вирівнюємо нашу праву ліву ніжку. Знов згинаємо її, знов вирівнюємо. На п'яточку ставимо. Згинаємо, вирівнюємо. Працюємо ще тазом додатково. Спинка при цьому у нас рівна.
І останній раз. Зупинилися. Поміняли сторони. Ліва ніжка у нас іде прямо на ліжечку, права ніжка зігнута. Спинка рівна, плечики опущені. Праву ручку підняли вгору, відвели за спинку і доторкнулися до лівої ніжки. Назад повернули ручку. Знову повернулися, доторкнулися і назад. Працюємо. І останній раз. Ручки поставили на ліжко. Згинаємо тільки праву ніжку. Зігнули, розігнули. І останній раз. Ніжку залишили зігнуту. Правою ручкою ми чіпляємося за ліву ніжку. Стоїмо так. Молодці, відпустили. Обидві ручки за голову, за шию. Нахиляємося вперед. Повертаємося назад. Вперед. Назад. І останній раз. Обидві ручки поставили на ліжечко. Спираємося на ручки і вирівнюємо нашу праву ніжку. Стаємо на п'яточки. Відводимо таз назад. Знов зігнули, вирівняли таз назад. Зігнули, повернули таз. Вирівняли. Працюємо. Спинка у нас при цьому рівна. І останній раз. Зупинилися. Сідаємо на край ліжечка.
Ручки вгору. Видих, опустили. Ручки вгору, вдих. Видих, опустили. І ще раз вгору вдих. Видих, опустили. І ви молодці, і я вам безмежно вдячна за сьогоднішню практику. Гарного вам дня!